Цього року виповнюється річниця з дня заснування дивізії «Галичина». Що це така була за військова формація? 1943 року ця дивізія з жителів Галичини створена в складі німецького війська. Чому в складі німецького війська? Тому що йшла Друга світова війна, і радянські війська окупаційні наступали на територію України. Ми знаємо, що частина українців воювала в складі Української повстанської армії, армії Української держави, яка боролася проти німців і проти росіян. Але в Галичині на той момент УПА не було. І українці, які пам'ятали окупацію 39-41 років, бачили ці злочини, вбивства, катування, репресії, заслання в Сибір, депортації, вони не хотіли повернення радянської влади в Галичину. І тому, коли радянський фронт наближався до Західної України, було вихід або лишитися і бути мобілізованим в Червону армію, або йти в УПА, якої тоді ще не було в Галичині, або йти на службу до німецького війська і постаратися не допустити радянських окупантів до Галичини. Тому в 43-му році, в квітні, була офіційно утворена дивізія «Галичина», до яку почали набирати добровольців з Галичини. Чому саме Галичина? Тому що частина німецького командування була не прихильна до ідеї незалежної України. І тому не хотіли назвати дивізія Україна чи дивізія Українська, а назвали Галичина більш локально. Причому дехто навіть не знав, що Галичина – це частина України. Деякі з німецьких командирів думали, що там живе народ галичани. І тому одна з мов офіційних дивізій була написана Галицька, хоча такої не існувало. Ось, і відповідно, чому люди йшли до цієї дивізії? Ми знаємо, що існує московська пропаганда, яка розказує, що начебто там були українські нацисти, які там йшли в німецьку армію, щоб там робити військові злочини, переслідувати євреїв, а це все неправда. Тому що до дивізії Галичина йшли жителі Галичини, Західної України, які були патріотами і не хотіли допустити радянської окупації Галичини. І тому при утворенні дивізії було дотримано ряд умов, наприклад, застосування лише на Східному фронті, лише проти радянських військ. Відповідно, це буде єдина дивізія в німецькій в структурі СС, яка мала капеланів. Питання, чому СС? Тому що, згідно законодавства Німеччини, іноземці не мали права воювати у Вермахті, а були ще окремо війська СС. І, маючи широкі повноваження, вони могли створювати оці дивізії з підкорених народів. Тут слід розрізняти організацію СС нацистську і організацію Waffen-СС, це військове формування з місцевих підкорених народів. І це була саме дивізія Waffen-СС Галичина. Така була її офіційна назва.
Так, і це якраз єдиний військовий загін в складі військ СС, який мав капеланів. Тобто для українців це дуже важливо було. І добровольці набралися майже 100 тисяч, але прийняли лише близько 11 тисяч, 11-15 тисяч було прийнято. Вони рік часу проходили вишкіл з травня по червень 44-го року, тобто 43 по 44. Тому що німецьке командування дуже добре ставилося до своїх солдат і дуже ретельно їх готувало, навіть якщо це були солдати іноземці, відміну від радянських військ, які хапали людей і кидали їх в бій без зброї, ну, часто. От, і дивізія була готова в червні 44-го року. Її відправили на фронт, в Галичину, якраз там лінія фронту. І дивізія зразу ж попала в Бродівську битву. Коли радянські війська почали Львівсько-Сандомирську операцію, німецькі війська опинилися в оточенні, і в тому числі дивізія Галичина. Серед 11 тисяч бійців близько 7-8 тисяч загинули, поранені або попали в оточення. Вирвалося лише близько 3 тисяч загалом. От, тому багато хто попав в полон, а дехто вирвався з оточення, а дехто кілька тисяч приєдналися до УПА, не маючи змоги вирватися з оточення. Тому дивізію відвели на доукомплектування, на відновлення, на реабілітацію, і аж зимою 44-го вона знову була залучена до бойових дій. Так само існує легенда, пропаганда, що начебто вони брали участь в придушенні Варшавського повстання. Цього не було, тому що дивізія тоді якраз відновлювалася. Потім дивізія була перекинута в Словаччину, де брала участь в боротьбі з комуністичними партизанами і захищала місцеве населення від дій цих партизанів. Потім весною 45-го вона була в Австрії, коли вже Німеччина програвала остаточно. Німецьке командування дозволило заснування окремої української армії, яка дістала назву Українська національна армія. І дивізія Галичина війшла в її склад як перша українська дивізія. Це її офіційна назва. Так, відповідно, мала свою емблему, свої національні символи. Це був золотий лев на синьому фоні. Ось такий шеврон дивізії Галичина. Золотий лев – це символ Галичини, а перед тим королівства Руського короля Данила Романовича. От. Відповідно, вона війшла в склад Української національної армії як перша українська дивізія. Командувачем цієї армії був генерал Павло Шандрук, український військовий ще з часів УНР. А командиром одного з полків був Євген Побігущий, це колишній командир батальйону «Роланд». А іншого полку це Аверкій Гончаренко, командир бою під Крутами на стороні українців.
І на початку травня, коли вже зрозуміло, що Німеччина капітулює, командування дивізії вивело її з оточення радянського, зокрема за участі Аверкія Гончаренка, який зміг вивести частину з оточення, в американську і англійську зону окупації, де вони були інтерновані і 2 роки пробули в таборах для інтернованих. Потім була історія, що радянське командування домагалося видачі їх як громадян Радянського Союзу. І це було б дуже печально, тому що всіх, хто брав участь в боях на стороні німців, вони розстрілювали або відправили в Сибір. Але завдяки старанням українського архієпископа Івана Бучка їх не видали Радянському Союзу, тому що вважалося, що вони, будучи громадянами, жителями Галичини, до війни не були громадянами Союзу, і це їх рятувало. Тому після закінчення інтернування вони розселилися по світі, по Англії, Канаді, США, Аргентині, і тому вони створили таку собі діаспору. Їх називають дивізійники. Тому дивізія Галичина – це не те, що кажуть радянська пропаганда чи російська пропаганда, чи якась інша, що це ніби якісь нацисти, тому що, як вони кажуть, вони були в СС, а СС була засуджена Нюрнберзьким трибуналом, наче вони всі нацисти. Але це неправда, тому що Нюрнберзький трибунал не засуджував організацій, лише конкретних людей. І там було близько 16 процесів в Нюрнберзі над конкретними людьми. Відповідно, жоден дивізійник не вчиняв військових злочинів і не був засуджений ніяким трибуналом. Це потім підтвердила комісія в Канаді в 70-х роках. Отож, вони не були ніякими військовими злочинцями, не були нацистами, вони були борцями за волю України, які боролися проти найгіршого ворога, це комуністична Росія. Дивізія Галичина була створена за зразком українських січових стрільців. В Першій світовій війні теж була створена військова формація в складі австрійської армії, яка мала стати ядром для майбутньої української армії незалежної держави. Так мало статися з дивізією Галичина. Але країна, на стороні якої воювали дивізійники, знов програла, і тому створити українську армію з неї не вийшло. Тому вояки дивізії Галичина стоять в одному ряді з січовими стрільцями, з українською повстанською армією та іншими вояками, які воювали за волю України проти московських загарбників.